Як у світі взагалі реагують на українських виробників?
Ну, треба тут почати.
Складна, складна процедура саме домовленостей з тими ж рітейлерами, щоб той чи інший товар з'явився на полиці великого маркету в Польщі там, чи в Німеччині, наприклад,
Я відповім стисло на ваше питання. Якщо ви захочете, я конкретизую і там більш детально вже відповім на всі е, доповнюючі питання ваші. А, так, складно, якщо ми говоримо про, про стандартний, е, стандартну роботу buyer-seller. Тобто, ну, buyer-seller – це коли ти, виробник має продукт, він хоче вивести його на полицю, ти подаєш заявку, ти повинен аналізувати ринок, який є у конкретній країні, вимоги до виробу. І сам рітейл, він повинен оцінити, наскільки там по маржі, по маржинальності продукт проходить, наскільки по зацікавленості зі сторони, там, ну, наприклад, Польщі, так, польського там суспільства, людей, є зацікавленість в цьому товарі, наскільки він унікальний, цей товар, тобто, ну, багато критеріїв. І там все доходить до такий, ну, рітейлер, це ж один метр квадратний, давайте з нього будемо заробляти. І цей метр квадратний, один метр квадратний повинен заробляти нам більше грошей. Тобто, якщо цей український товар може заробляти нам більше грошей, супер, круто, давайте, платіть нам бабло.
ніж будь-який інший європейський. Тобто треба бути якіснішим і більш, скажімо так, популярнішим.
Ліж будь-який інший. Тут є багато таких моментів. По-перше, це все ж таки імпортні товари. Якщо це імпортні товари, у кожній країні вони, вони є. У нас там були деякі побоювання зі сторони там польського бізнесу, який говорив, от, українські товари, це круто, але не витісн... чи не витіснять вони нас, та, як національних виробників. Та ми хочемо запевнити, що, розумієте, доля імпортних товарів настільки маленька, ну, тобто, що у нас в країні, що там, ну, у нас зараз більше, зараз більше, у нас зараз більше, ну, це ситуація така.
У нас зовсім не маленька, так, я б сказав.
Але, ну, це нормально, що у рітейлі є там власний імпорт або імпортні товари. Деякий рітейлер зовсім він, він на цьому базується, на імпортних товарах. Та я хочу запевнити, що там доля буде, ну, дуже маленька українських товарів, і це будуть конкретні люди, які хочуть куштувати українське, в тому числі і наші мігранти. Ну, то щоб треба розуміти, чому вони хочуть це робити. Ну, тобто ми, ми знаємо психологію, чому вони хочуть це робити, бо бренд Україна – бренд номер один сьогодні у світі. Ну, після двадцять четвертого лютого це стало зрозумілим. Ну, на жаль, таким чином, ціною великого героїзму людей. Але ми бренд номер один. І інші люди хочуть стати ближче до українців, вони хочуть допомагати українцям, вони хочуть куштувати українське. Це вони хочуть стати частиною тієї боротьби, яку ми ведемо проти Голіафа. Так? І ми той маленький Давід, якого ніхто не вірив, і він просто дав по зубам Голіафу, і всі такі, так, українці, це круто, але раніше, ну, в, раніше ж як Україна вона сприймалася? Сприймалася зовсім інше. Вона сприймалася як там маленький брат отих от там десь росіян.
Але все змінилося, докорінно змінилося. Я знаю ситуацію, коли е, такі товари у там, западних рітейлах і так далі, вони, е, російські товари, білоруські товари, вони виходять з полок і їх хочуть заміняти українським товаром. Ну, тобто це, це реалії сьогодні. Тому, а, чому це рітейлу може бути цікаво, можу там розповісти більш детально.